Так, всім привіт! Я зараз в центрі Кракова. Боже, сьогодні так холодно, я в шоці. Я одягнула такі лосини, але вони зимові, вони з цим, не з пушапами, як такі тепленькі. І сьогодні так зимно. Треба було таку куртку брати, пальто довге, щоб, ну, там, прям зимно-зимно, слухайте. Але зараз вибралася, сьогодні День Незалежності Польщі, хочу подивитися, як тут святкують. Правда, вибралася у зв'язку з деякими обставинами трошки пізно. Але, до речі, сьогодні кругом вивішують польські прапори на балконах, тому що сьогодні поляки святкують День Незалежності.
Nasza praca polega.
Дуже багато людей, така сцена, але нічого не чути.
Się Tak naprawdę, no, po pierwsze, mamy łaźnię, gdzie dajemy możliwość wykąpania się i wymiany odzieży na temat przebywają na ulicy.
А, ось на екрані.
Zmienić swoją sytuację życiową, też potrzebują takich ubrań, żeby na przykład pójść na rozmowę o pracę.
Prosimy bardzo, zaśpiewamy razem. Tak, bardzo prosimy. Natomiast my śpiewamy teraz kadrówkę. Kadrówka to Wolności.
О, як здалеку добре видно.
Piłsudski, Oleandry, wyjście chłopów, 145 do 160 chłopów w kierunku na Warszawę, żeby wywołać powstanie. Nie przedarli się, wrócili się do Krakowa, ale to był początek tworzenia polskich legionów i naszej wolności. Bardzo prosimy, kadrówka, wszyscy to znamy.
Śpiewamy całą piosenkę.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza
106 років незалежності Польщі. Не холодно сьогодні. Ну, я думала, буде холодно, але насправді не дуже холодно. Зараз ще десь щось поїм, бо дуже їсти хочу. Бачите, сидять в кафе працюють.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy.
Бачите, можна читати, читати і співати.
Na stos rzuciliśmy nasz życia los.
Але любе святкування в Польщі це дуже спокійно, без емоцій надмірних, тобто все дуже спокійно. Як на мене, мені це не підходить, тому що все ж таки мені ближче італійські емоції, італійські овації. Тому так. Зараз буду куштувати глінтвейн, який тут роблять у центрі Кракова. Скажу, дуже пахне приємно апельсином. Апельсин тут. Ну, приємно пахне, вином не пахне. Вишня. Вишня та апельсин. До речі, немає гвоздики немає, але мені це подобається, я не люблю гвоздику. Дуже приємне вино. Але воно не виноградне, а вишньове. А можливо, тут виноград і сік вишні. На здоров'я. Заклад знаходиться у старій кам'яниці. Ось такий має стелю. Але мало людей дуже тут. Це лавровий листочок. Це також якась пряність. А позаду мене ось такий листочок. Це оливка. Заходжу в дамський туалет. Тут такий коридорчик. Так, ладно, йдемо. Йдемо в туалет. Після якоїсь рідини мені дуже хочеться в туалет. Ідентифікація. Все, зачиняюся. Та-дам! Ой, так.
Wejdziemy na grupę, to mamy wszystkie
Я вже вийшла в центр.
Zlęknąć.
Jak ja widzę. Mamo.
Ось такий він центр Кракова. Сьогодні День Незалежності Польщі. Дуже, до речі, людей помірно, в принципі. Помірно, але ну, дійсно всі кафе працюють і багато столиків зайнято людьми, але є і вільні місця. Тобто людей дійсно помірно. Мабуть, тому що мало туристів. Туристи більше приїжджають у червні. Це космічка. Дивіться, яка собака класна. Біла, як машина, яку я хочу. А, це Гуччі. До речі. Здається. Я так в брендах не дуже розуміюсь. Але не працює. Оригінал. Оригінал. Класні. Світло так мерехтить, незрозуміло. Такі гарні новорічні вітрини. Олов'яний солдатик. Все таке яскраве, новорічне. Є смак український, українська кухня, на українській мові меню. Це українська кухня. Дивіться, скільки котиків тут. Це просто клас. Дивіться, які гарні новорічні кулі. Треба зайти буде в цей магазин. Маю охоту на кебаб. Зараз буду замовляти собі кебаб. До речі, тут можна столики поїсти. Правда, трошки холодно. Зараз побачу, що стільчик холодний. Ну, такий прохолодний. Ось такий кебаб вегетаріанський. Точніше, не було вегетаріанського, взяла з курочкою. Вже доїдаю. Згадала вже тоді, коли доїла майже.